Шановний пане Голово, прошу передати слово Бондарю.
Будь ласка.
Шановні колеги, шановні народні депутати, ми сьогодні не просто обираємо і будемо обирати суддів Конституційного Суду, а ми будемо обирати той орган, який найближчих кілька років буде визначальним для розвитку України. Сьогодні стоїть питання про те, що ми маємо обирати фахівців, які не будуть сьогодні обслуговувати якусь фракцію, які не будуть обслуговувати партії, які не будуть повторювати помилок, які були останніх десять років. Ми вже бачили, як працював Конституційний суд, коли він просто обслуговував політичні партії, і в підсумку ми мали неконституційну зміну Конституції, в підсумку ми мали зміну державного устрою України і так далі. Я звертаюсь до кожного присутнього в цьому залі. Давайте дуже виважено підійдемо до того, хто буде далі робити історію України, хто буде робити юридичну історію України, хто буде в складі Конституційного суду. Ми маємо з вами прийняти надзвичайно виважені рішення і забезпечити приведення в Конституційний суд фахівців, які будуть мати свою власну думку, абсолютно законну в рамках Конституції України, які будуть відстоювати суверенітет України, які будуть відстоювати право громадян на вільний вибір життя, право громадян на розвиток бізнесу, на розвиток держави, на європейський курс держави, які не поміняють свою позицію в залежності від того, як поміняється позиція фракції або партії. Тому прошу, звертаюсь до всіх керівників фракцій, дати кандидатури на склад Конституційного суду такі, щоб він був великий по вибору, щоб можна було відібрати і забезпечити приведення в Конституційний суд людей, які будуть справжні фахівці, яких буде поважати юридичне суспільство, до яких буде повага в державі і які зможуть не міняти точку зору в залежності від того, що помінялося в країні, хто став президентом, хто став в парламенті керівниками фракцій і так далі. Дякую і сподіваюсь на вашу підтримку і на ваш свідомий вибір адекватних, сучасних, перспективних юристів, які дадуть можливість Україні розвиватись в європейському напрямку. Дякую.